Сповідь, розповідають священики, це не обов'язок перед Богом, а Божий дар людині.
Таїнство Святої Сповіді встановлене церквою ще за апостольських часів для того, щоб люди, каючись, могли розуміти, що покаяння – це шлях зближення з Богом. Покаяння – це доступ до слави Божої. Покаяння – це розуміння і прийняття Царства Божого, яке є спадщиною для нас, коли ми по вірі живемо, коли ми в любові знаходимося і, надіючись на Бога, отримуємо у Бозі все – спасіння, зцілення.
Той, хто сповідує свої гріхи, невидимо звільняється від них самим Ісусом Христом. Спаситель дав апостолам, а через них єпископам і священикам владу прощати гріхи. І хоч яким би великим не був гріх, милосердя Боже нескінченне. Однак, щоб отримати прощення, необхідно з жалем і смутком усвідомлювати свою гріховність, почути своє сумління, зрозуміти провину перед Богом. А головна умова покаяння – це виправити життя, примиритися з усіма і сподіватися на милосердя Боже.
Людина приходить дуже часто до сповіді, дуже часто повторює ті самі гріхи і висловлюється в них. Але в душі вона не може собі утворити такий стан, щоб в першу чергу сказати самому собі: я собі все прощаю. Я прощаю всім, я прошу, щоб Господь простив сьогодні мені. В цьому біда кожного християнина, що він не може залишити ті гріхи вже в минулому житті і не хоче почати нове духовне життя з чистого листочка, з чистої сторінки і почати таке життя, в якому будуть нові стосунки з Богом.
Радість Христового Воскресіння повинна наповняти серце кожного християнина. Христос воскрес, аби показати шлях, яким піде людина, обдарована Божою ласкою. Це свято світле, тому кожен має йти дорогою святості, щоб отримати нагороду у небі, кажуть священики.